Добрий день, любі дітки! Ледь пригоріло сонечко, а верба вже поспішає привітати світ з весною. Це дерево зацвітає першим, воно дарує пухнасті котики. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-варкотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. Сьогодні ми з вами створимо букет з вербових гілочок. Для роботи нам знадобиться кольоровий картон, пластилін, ватні палички, ножиці, дощечка для роботи. Підготуємо деталі для нашого букету. Спочатку беремо пластилін, отщіпуємо кусочок і будемо катати довгі і короткі смужечки. Ось ми підготували наші гілочки для майбутнього букетику, а зараз підготуємо самі котики. Беремо ватну паличку і обережно зрізаємо ватну сторону. А тепер наші заготовочки будемо прикріплювати на картон в виді гілочок і притискати до картону. Так. Так, ось є наші гілочки. А тепер будемо наші котики викладати. Так. Ось такий гарний букет вербових котиків у нас вийшов. А тепер спробуйте ви. До побачення!